Обіцяла, роблю. <laughs> Правда, роблю це не в прямому ефірі на YouTube, як казала. Вирішила чуть змінити формат і зробити не прямий ефір, а зустріч в клубі кіносценаріїв, де я запрошую вас подивитися на різні ролі, на різні сценарії жінок і їх кар'єри. Я запрошую в цей кіноклуб всіх, да, на вільній такій основі. Єдине, що я буду пропонувати різні збори, донати, і прошу вас відгукнутися на це. Однак, якщо ви не маєте згоди, я все рівно буду рада вас бачити на цьому кіноклубі. А спочатку я записую декілька відео, як зараз, і в цих відео зроблю деяке таке інформування про те, що таке сценарій, як ми коротко їх можемо розглянути, жіночі сценарії. І потім в слідуючих відео поговоримо о різних ефектах, а також о кар'єрних бар'єрах, з чим зустрічаються жінки в своїй роботі, в своїй кар'єрі, в своєму бізнесі, ну, таке інше. А зараз про сценарії. Ще в 70-х роках один транзактний аналітик Ходжі Віков описав декілька жіночих сценаріїв, дав їм такі назви, ну, з огляду 70-х років він давав, але, в принципі, їх можна побачити і примінити і наразі. Також це описав, ссилаючись на цього автора, Клод Штайнер в своїй книзі «Сценарії» за 74 рік. Хто читав, то, може, пам'ятає, хто не читав, от якраз чуть-чуть послухайте. А хто читав, <laughs> і послухайте, і згадайте. Отже, почну я з матушки Хаббард. Це назва пішла від старовинної такої дитячої англійської римовки Old Mother Hubbard. І ця назва говорить про жінку, таку виснажену, бідну, стареньку. Вона йде до комори свого пса, знаходить її порожньою. І в цілому у культуральній свідомості цієї жінки закріпився такий архетип виснаженості. Да? І ця жінка живе весь час для інших. Ну і в цілому ми можемо говорити, да, про таке посилання сценарне, що живи для інших, а не для себе. Слідуючий сценарій, який пропонують автори, це назва «Штучна жінка». Ну і з огляду цієї штучної жінки, да, в нинішньому світі, ви знаєте, іноді говорять Барбі, а да, це, в принципі, жінка, яка існує для зовнішнього ефекту. Вона прикрашена, вона підлаштована під стандарти, ну і її основна цінність – її зовнішність. І в неї є таке посилання, да, як ти цінна, ну, як прикраса, ти цінна, поки ти красива.
Якщо подивитися слідуючий сценарій, то тут можна сказати за автором як жінка за спиною чоловіка, а я іноді кажу сильна жінка. І, знаєте, іноді кажуть, да, що за спиною чоловіка завжди стоїть сильна жінка. Так оця жінка – це така вічна тінь. І є деякий такий ефект, його називають ефект Матільди, але про нього я розповім в слідуючому відео. Ось. Так ось ця вічна тінь, да, вона виконує основну роль підтримки чоловіка. І це не тільки емоційна роль, да, це роль, де вона може надавати ідеї, де вона може робити щось, де вона може багато робити, да, для того, щоб продвигати чоловіка, щоб він вчився, щоб він будував кар'єру, але вона повинна завжди залишатися в тіні. Да? Ну і її основне посилання, що не перевершуй чоловіка. Слідуючий сценарій. Я не красавиця або я бідняга. Да? Тут дуже схоже з грою за Берном «Я бідняга», да, або бідняга. Це жінка ізначально з цією такою внутрішньою позицією, де вона не в порядку, вона не окей, і вона демонструє і будує свою поведінку весь час через жалість, да, що їй важко, що вона не справляється, що вона весь час жаліється, що їй потрібна допомога. Ну, причому вона відкрито не просить допомогу, да, але це все відбувається через це жаління. І її основне таке посилання, основна така ідея, да, що вона повинна страждати. Страждання – це її основний такий лайфхак по життю. Да? Через це страждання вона получає, ну, в принципі, цю увагу, получає те, що вона бажає, да, які задовольняє таким чином свої потреби. Якщо подивитися на слідуючий сценарій, то тут можна назвати за авторами це як медсестра або вчителька. І це сценарій такого турботи, такого догляду. Можна тут за Карпаном подивитися роль рятівника, рятівниці такої. Да? То тут жінки піклуються про інших, але вони при цьому як не претендують на якусь таку роль, де вони займають позицію, статус, так вони Весь час відчувають цей імпульс бути важливою через те, що вони допомагають. Да? І такі жінки дуже часто згорають в різних волонтерських ролях. Да? І це такий, ну, їх несвідомий процес, це такий несвідомий імпульс, який весь час підштовхує їх, що будь корисною, будь корисною. Да? Але при цьому не претендуй на владу, не претендуй на щось, да? Просто от будь корисною. І ці жінки, вони, як правило, становляться дуже гарними фахівчинями в різних професіях, допомагаючих професіях, ну і волонтери, звичайно. Так, слідуюча жінка, автори назвали її повна жінка. Тут такі жінки зустрічаються чи несуть в собі весь час такі почуття, як провини, сорому. Да, вони весь час знаходяться під цим соціальним тиском, те, що вони якісь не такі, не визнаються їх таланти, чи, скажімо так, їм потрібно дуже багато зробити для того, щоб набути це визнання, да, тому що вони не вписуються в цей стандарт, яке пише, да, яке рекомендує, м'яко кажучи, да, спільнота. Ну, і тут можна розглядати основне таке посилання, що не будь собою для того, щоб тебе прийняли. Да? І через що це відбувається? Такі жінки там себе виснажують, сидять постійно на дієтах і так далі. Да? Для того, щоб весь час відчувати оцей момент прийняття. Ну і, як правило, да, як працює сценарій, що людина весь час як підтверджує для себе, що вона все ж таки не може це робити. Тому що, даже, знаєте, якщо не змінити це внутрішнє почуття, да, то даже якщо ти змінила вагу, да, а відчуття залишилося старе, да, то весь час буде відчуватися цей же стан провини, сорому, страху і так далі. Да, весь час буде відчуття, що мене все рівно не приймуть, я все рівно не така. Слідуюча жінка, автори назвали демонічна. Мені тут згадується Малефісента сразу же, да, чи різні наші віч, баби-яги і так далі. Да. Ну, тут в цілому вона розглядається не як стара жінка, а іменно як фатальна, да, така небезпечна, така жінка, спокусниця, да, і на неї проєктують дуже багато і чоловіків, і жінок, страхи, агресію, відчуження, да, тому що ця жінка, вона, як правило, незалежна, вона, як правило, успішна, і спільнота робить все для того, щоб знецінити цей процес. Да? І тому, якщо така жінка в розлученні, да, то їй будуть тикати, а ти розлучена, якщо такої жінки нема дітей, краще би народила, да, а не кар'єру робити, ну і так далі. Да? Тобто таких жінок постійно будуть тикати в якісь моменти, да, те, що може їх задівати, да, те, що вони не мають в своєму житті. Однак у цій жінки дійсно є це рішення, та, і посилання, яке вона отримала, що ти повинна бути сильною. Да? І тоді, якщо ти сильна, да, то тоді ти можеш мати владу, тоді ти можеш бути небезпечною для інших, і при цьому ти через цю небезпеку, через цю владу, через цю силу можеш получати цю увагу. Яка це буде увага? Позитивна чи негативна, це не важливо, бо це потреба. А внутрішня наша дитина завжди знайде спосіб, як задовольнити свою потребу. Автор розглядає, в принципі, сильну жінку окремо. Да, я вже сказала, що от жінка за спиною чоловіка для мене це сильна жінка. Однак автор виводить все ж таки це окремо. Ну, можна з цим погодитись, можна ні, да, а може це така компіляція, да, цих двох сценаріїв може бути. Хоча, да, жінка-тінь, вона може явно не виглядати сильною, да, при цьому, знаєте, тінню бути теж повинна бути сила. Однак, окей, я все ж таки розгляну ще доповнено, да, як про це кажуть автори. Це за авторами також образ десь схожий з демонічною жінкою, да, яка визиває теж відчуття якогось страху. Да, у цій жінки, як правило, дуже багато навантаження. Якраз від демониці, да, вона відокремлюється тим, що в неї є і робота, і діти, і чоловік, і батьки, і друзі, і всі, всі, всі під її контролем, всі під її увагою, всіх вона тягне, да, за всіх вона відповідає. І вона може досягти успіху, да, але все через дуже сильне виснаження, навантаження. І в неї посилання «ти повинна все витримати». Да. Я би додала ще, що ти повинна все тримати під контролем, да, ти повинна все за всім слідкувати, да, бо всі ці діти, <laughs> да, вони без тебе не справляться. Остання за авторами назва сценарію жінок – це «Королева бджіл». Королева бджіл – це жінка, яка досягає влади, але при цьому вона ізольована, і в першу чергу ізольована від інших жінок, і вона створює умови, щоб інші жінки не зростали. Да? Тобто ж її влада – це є головне. І вона не терпить конкурентів біля себе, да? Їй потрібно весь час залишатися на горі. І вона буде йти по трупам, да? Вона буде йти, незважаючи ні на що. І в неї є таке як рішення, да, чи сценарне таке посилання про те, що тут може бути тільки одна, як Дункан Маклауд. <laughs> Да? І цей сценарій, да, він відокремлює від інших, і такі жінки, як правило, одинакі, не в плані того, що в неї нема чоловіка, ні, да, в неї, як правило, нема подруг, нема друзів, вона не довіряє іншим, да, тому що вона в інших бачить конкурентів. Ну, в першу чергу, да, я говорю про жінок. А якщо касатися конкуренції з чоловіками, це якраз може її включати, цей імпульс, да, і вона починає ще більше як працювати, ще більше досягати, да, для того, щоб стати цією королевою над всіми. Да, королева бджіл, да, тому така і назва. Отже, якщо підкреслити, да, зробити такі висновки, я б хотіла зауважити тут, що сценарії – це несвідомий рівень. Да, все, що я проговорила в цьому відео дуже коротко, всі ці сценарні рішення, поведінки, да, це несвідомі процеси. І жінки це роблять не тому, що вони хочуть спеціально якось покарати. Хоча це на поведінці, да, це може виглядати так, да, чи спеціально вона сидить в тіні, чи спеціально вона така штучна, да, чи спеціально вона страждає. Це є посилання, вивчена поведінка, це ті вказівки, да, які вона впитала в себе, які вона має від своєї сім'ї, від своєї культури, від тої середи, де вона виросла, і це працює для неї на несвідомому плані. І як же це проявляється в житті, як це проявляється в кар'єрі? Оце цікаве питання, тому що такі жінки дуже часто зустрічаються зі специфічними кар'єрними бар'єрами, і які ці бар'єри, я розповім в наступному відео. Що ж, дякую, що подивилися це коротеньке відео про сценарії жінок. Запрошую вас до інших і запрошую вас до кіноклубу «Кіносценарії». А також приходьте на навчання і не забувайте донатити на ЗСУ.